Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Та, такий вітер у нас піднявся саме. А я і досі з полуниці пройшлась. І небагато в нас її залишилось, вже й поїли. А це, ви знаєте, хочеться, хочеться чогось спекти. Ось зразу я заколочу тісто. Оте своє, що кекси я печу, і пироги дуже гарні виходять за цим рецептом. Бо от як сідаєш чай пить чи компот, так і тягнеться рука іще до чогось, а нема. Ніхто ж не спече й не покладе на стіл. Треба самі заколочувати та пекти щось. Для пирога беру три яйця, склянку цукру, можна чуть, чуть більше. Я іще ж цукор додаватиму і полуничку, то хватить. Цей рецепт мої підписники вже знають, а нові подивляться і, можливо, захочуть також спекти. За цим рецептом я і кекси печу, виходять смачні, і це тісто використовую і для пирогів з начинками фруктовими, ягідними, також виходить дуже смачно. Зразу я яйця розітру з цукром. Тепер в банку півлітрову я налила пів баночки кисляку домашнього і пів баночки домашньої сметанки. Можна на самому кисляку, можна на самій сметані. Але мені це тісто, якщо чим більше сметани або на самій сметані, то воно взагалі таке м'якусіньке виходить. Але і на, і на кисляку, якщо у вас немає сметани, то також буде добре. Так, пів літрова баночка, кисляк, тут у мене сметана. Тепер сюди додаю я чайну ложку соди. За рецептом можна там, за рецептом цим, е, пачка розпушувача. Ну, я розпушувача ніколи не додавала. Ви спробуйте. А завжди додаю я чайну ложку соди. Цукор ванільний за бажанням я додам. Тепер я розтопила на водяній бані пів пачки сто вісімдесят грамової вершкового масла. Більше в мене не було, дівчатка. І, а так як нам потрібно за рецептом або пачку маргарину, або пачку масла, то я тепер, імпровізація це вже моя, я тепер додам те, що у мене є. У мене є смалець. При кімнатній температурі він уже розстав, мені не потрібно його ставити на водяну баню. Я навіть не знаю, дві ложки, три, мабуть, додам я смальцю ось ріденького. І буду тепер я замішувати тісто, щоб воно було як густа сметана.
Ну, що я вам скажу, що розуміння густої сметани у кожного ж своє. Комусь ось, це я додала сюди три е, склянки борошна. Е, склянки у мене е, двісті, на двісті мілілітрів. І цукру я таку склянку додала, і борошно додаю. Три склянки додала, то для когось може це і густа сметана, <laughs> а для когось може і рідка. Мабуть, я іще, ось іще е, не пов-, не повну склянку додам. Хай буде половина. І вже, мабуть, буде хватить. Лист змастила я олією. Звісно, краще, якби його пергаментним папером заслав. Але ж, розумієте, як їду в магазин я, то аби мені хтось про це на лобі, <laughs> на лобі написав, бо завжди забудуся. Тепер виливаю я на лист тісто. Лист чималий, то усе тісто я виливаю. І його, тісто я маю на увазі, по листу розподіляю. Полуничку я перебрала, помила і на друшлак скинула, щоб стекла зайва волога. Тепер сюди ось я столову ложку, таку неповну, крохмалю додам, у мене картопляний. І цукру за смаком, ложок дві. Тепер полуничку я ось так перемішаю і буду розкладати по пирогу. Поправляю я полуничку скрізь, щоб на тісті вона гарно лежала. А тоді ще отак трохи ложкою я її в тісто й повдовлюю. Ось так. Тепер включаю я духовку розігріватися спочатку на двісті двадцять градусів. Лист я з пирогом ставлю в духовку і прикручую її до ста вісімдесяти градусів. І вже випікатиму я пиріг до готовності. сорок хвилин пиріг у мене в духовці пікся. Думаю, що повинен вже бути готовий. Зразу я його перевірю ось так шпажкою дерев'яною. Наче, наче вже готовий. А тепер я залишу на листу пиріг вихолонять, а я тим часом намелю цукрової пудри, щоб зверху притрусити його. Давайте ми якось його спробуємо прийняти з листа. От якби пиріг пікся і знизу був папір, то це було б набагато б зручніше, а так? А так може трохи і поламатися, ну нічого.
Зразу я так, зразу обережно. Трохи поламався. Бачите? Так, ні, ну нічого. Цей шматочок вже я сама з'їм. Тепер ось. М-м. Смачно. Тепер притрусимо цукровою пудрою. Притрусимо цукровою пудрою. Гарно. Так. Поріжемо на шматочки. І вже тоді я викладу на тарілочку його. Дивіться, який пиріг виходить всередині. Бачите? І тут гарний, і зверху, і збоку. Смачний. Подивіться, скільки тут всередині начинки виходить. Та це я, мабуть, вже стала великі шматки різати. Чи смачного багато не буває. Печіть, дівчатка, собі такого пирога, щоб було чим пригостити своїх рідних. М-м-м. Ну, це я казала, це вже мій шматочок, мамин шматочок. Подивіться, гляньте, бачите, він гарно пропечений із соковитою начинкою полуничною. М-м. Дівчатка, м'яке тісто виходить із, як вам сказати, вершковим полунично-ванільним смаком. О, смакота, м'якеньке тісто. Печіть, дівчатка, таку смакоту, щоб не заглядати по прилавках по магазинах. Бо в магазині ви такого пирога точно не знайдете. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!